Говорила природа про життя, про вічність, про віру, про любов, про це здобуття. Прийшла мавка та почала слухати говір природи, її спів та шелест, ніжність і вроду, ласку й надію, слухала її вічні монологи та прохання. Квітка пролісок, яку мавка берегла все своє життя, зацвіла, почала пахнути життям і вірою, ніжністю й вродою, свіжістю й волею. Природа почала чути дітей своїх, бачити та відчувати їхнє цвітіння, радіти їхньому народженню та життю.